Краще було би дитину відвернути від телевізора в бік такої книжечки.
Ну, пане Михайле, ви трохи схожі на е, літературного секретаря Жан-Поля Сартра, був такий письменник на прізвище Ко, якому сказали, от порнографія підліткова вже дозволена у Данії. Це було на сам кінець шістдесятих років. І Жан Ко сказав дуже просто, що ну що ж, там парламент дозволить е, батькам гвалтувати своїх доньок, він зафіксує все це юридично, і потім скажуть, що це вже є якась реальність. Е, справа в тому, що оця сама е, реальність, вона зрештою, отаким специфічним психологічним терором падає на той самий вік, і ми через кілька десятиріч вповні за це розплатимося.
Я буду заперечувати.
Ні,
Це
Так, а я
я, я
я можу
А чому воно падає?
теж так само хочу.
я існує, існує
А давайте мені.
Можна, давайте по черзі, бо я зрозумів, що у нас є дуже велика кількість заперечень пану Вадиму.
сьогоднішнього.
Хто як буде розплачуватися?
Я хочу зразу декілька моментів. По-перше, ми говоримо про проблему поширювати фольклор в такому, в таких виданнях чи не, не, не давати його дитині. Ми забуваємо один момент. Цей фольклор, носієм його є народ.
Причому тут дитина?
І цей народ е, е, до сих пір його знає.
І батьки дитини, зокрема.
Я маю на увазі, і ці діти чують ці сороміцькі пісні від народження в цих селах, гуцул, гуцулах і від лемків, як це є.
Від своїх батьків і від селах там.
А вони є носієм фольклору. І справа в тому, що ми є як урбаністи, вони, е, урба, всі мешканці міст, вони абсолютно відірвані від цього фольклору. Ми при, при, прилучені до зовсім іншої культури, порнографічної чи еротичної. Ми говоримо про нісенітницю, чи давати їм доступ до фольклору, чи не давати, коли вони мають доступ до жорсткої порнографії.
І це є оскуплення.
Це перша проблема. А другий момент.
Ромко, але ти перебільшуєш побутування цього фольклору в народі тепер, тому що, можливо, десь там
Стоп, не перебільшую.
Ні.
на Лемківщині, на, на Західній
Розказую. Ні, не перебільшую.
О,
Україні десь іще і там співають такі коломийки, а в містах, в урбаністичних
Ти уяви собі,
о.
справді центрах, ну цього не чути елементарно.
Михайло, але діти йдуть на забаву так само на весілля, як, як і дорослі йдуть, бо їх не мають куди подіти на селі.
А що там співають?
А що там виспівують в справжньому весіллі, в Галичині чи
Так.
Приклад, Ромко,
на в Гуцулі?
Та навіть на,
дай якийсь живий
Приклад хороший.
на Східній Україні.
приклад.
Розказую приклад, значить, е, скажімо так, я з друзями, е, музикантами, які є рокери, які люблять маснисті, анекдоти, що саме під пиво, правильно. Тобто ми добре вже е, маємо опірність до жорстких речей. І коли сидить старий вуйко, старий Лемко, якого доля занесла аж під німецький кордон, е, і відповідно каже, а хочете я вам заспіваю, як нас колись лемки співали. І починає сороміцький, це навіть не коломийки форма. Це було подібне до, до все-таки якихось пісень, навіть до хайку, тільки оспіваних. Тексти, які там, я зараз ці не приведу, в мого колеги міська Барбара є конспект, ми писали прямо за ним, отак попивали горілку і записували, зошит списали. Тексти, які були там, викликали в нас шок від всіх процесів, коли дідо лежить, та, дідо лежить на печі, а баба йому має
У рокерів.
Ясно, да, да.
дати йому леньки, то коли йому вже захотілося, баба пішла, то він пішов і козу взяв. І це оспівано в формі, тобто з, з формами зоофілії і всім іншим. З другої сторони, аргумент про дітей, який говорить пан Вадим Скуратівський, якби був тут покійний Фройд, я б думаю, він багато пояснив би нам зацікавлення до своїх статевих органів дітей в віці в два роки, коли вони починають знаходити різницю між дівчинкою і хлопчиком і шукати.
І вони не, не можна з цього робити проблему. Хороший приклад нещодавно судового процесу полягав в тому, що старші вчителі по п'ятдесят з чимось років вирішили дітям на природі в Америці пояснити е, сексуальне виховання, урок був, пояснити таким чином, що вони всі ці елементи продемонстрували їм. Тобто нормальний сексуальний акт. Діти дивляться, поліція побачила, подала на них в суд. От і зараз і прецедент є. Оце маємо підхід американський до цієї проблеми, а ми маємо зараз український варіант. Дати бандурку в кожну школу. От і маємо український.
Ні, ви знаєте, у нас, до речі, українського варіанту нема. Письменник Корнійчук, українець, який став росіяном Корнієм Чуковським, почав працювати на російських дітей і тим самим українських дітей позбавив того пласту, який може протидіяти оцій порнографічній навалі. Це, до речі, дуже важливо, тому що у нас...
Ну, давайте, давайте серйозно
Якщо ми не маємо... Ні, ну
Є
говорити. Да.
серйозно, от що
Угу.
простіше.
виходить. Якщо ми
Давайте серйозно говорити.
Є ми...
цього не знаємо, не видаємо, не знаємо, в нас цього нема, ми являємося безстатевими. Ми верхню половину тільки маємо. Нижнього, тілесного низу за Рабле, Раблезіанського, за Бахтіним нема в нас, українського. Є російський, є англійський, є будь-який, але свого нема. Ми, і от тоді Оксана Забужко справді має рацію, бо вона каже, що про цих чоловіків, як такі, яких, які зовсім безстатеві і так далі. Тому це дуже важлива річ.
А чому ви показуєте рукою на мене при цьому?
Це означає оскоплення. Ні. <laughs> Ну, це видно, я е, трошки...
Ну тут же Забужки нема, щоб на неї показати.
Так, нема. Да, е, тобто це є оскоплення нації. Якщо ми не маємо цього національного статевого низу. Відповідно,
Панове, а чи буває національний статевий низ, як ви кажете?
Дозволь мені. Ні, ні, я, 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 я один момент. Я один момент.
Взагалі,
Я абсолютно хочу сказати, підтримавши те, що існує в народі, ми не можемо його цінувати за чи проти. Воно існує. Якщо воно існує, це частка нашої культури. Ми повинні поставити в певну частину нашої культури. То все. І в даному випадку, коли ми говоримо про сороміцькі пісні, ми можемо їх приймати, а ми не приймати, вони все одно будуть існувати.
і потім,
І ми всі, ті, що присутні тут з нами, все одно будемо цитувати раз чи інакше. І так. Вони існують. Це частка культури. А те, що надбудова над ними, то і наша справа. Ми повинні їх побачити правильно. І до дітей одна справа, до інших справа. Це все.
якщо його нема, воно вимивається іншомовними.
Воно все одно існує, і ми повинні пам'ятати, що воно існує, і приймати, і ставити.
Панове, але ще є дуже цікавий момент. Від того, чи ми будемо зараз вирішувати, є це чи не є в нас, і треба це нам чи не потрібно.
начебто з'ясували вже, що є.
Та, мається на увазі, що народ має глибоко нас в пічці, чи як там він говорить різними багатьма гарними в дупці і так далі словами, тому що він далі продовжує творити цей фольклор. Поки ми сидимо, воно народжується.
Воно все буде.
І через сто років ці веселі пісеньки, які народжуються зараз, батярські, і вони стануть частиною фольклору. Фольклор не буде існувати стільки і творитися.
Ромко, але новітній, новітній сороміцький фольклор, який тепер побутує, особливо в містах, він все-таки використовує переважно російське матюче, а не той багатющий пласт української власної лексики, який є
Так. Так. Правильно, ось ми маємо цей розрив.
Колись Володимир Павлів робив добру справу з Кривенком.
давніших текстах.
Знаєш, вони збирали і пробували словничок.
Збирали слова.
Там часами вони е, робили неологізми, часами виганяли якісь анекдоти, але е, дуже багато зробили момент.
Переганяли, да, але все-таки було.
Можна це все було би вибити навіть на рівні стьобу. І навіть певний період, я пам'ятаю, як серед журналістської братії, слова, які були в цьому словничку, які мають народне походження сороміцького фольклору, вибили всі ці факи, з яких ми почали програму, і всі інші слова тюркського і не тюркського походження, які прижилися, і, панове, скільки ми тут не сидимо, вони завтра будуть знову на парканах з'являтися. Я з більшим приємністю все-таки хотів би, щоб на паркані було би написано, що там е, Ваня з третьої квартири прутень, аніж щоб йому...
Так для цього треба дати крейду в руки або там, я не знаю, аерозоль і
Так.
Анекдоти,
писати.
Виправляти, правити на, на
І в цьому випадку мені це буде приємніше.
Або аерограф.
І тим більше не можна це викидати з контексту світової. Ну, той самий Франко під весь час говорить, що всіх він наводить так, німців це називається е, інакше.
це існує, як існує.
Там в поляків мазурки, краков'яки, там е, е, пише е, Франко, в москалів частушки, так? Він, всі ці колорити є. Мені найбільше сподобалося, до речі, от, е, дякую Івану Лучуку, який писав рецензію на бандурку в «Дзеркалі тижня», бо він е, нагадав дуже цікавий момент. На страшенно близький фольклор український своїм підходом до е, еротики і сексу з балканськими країнами. І от він, власне, з тим Црвен Бану, цей варіант червоного прутня, як то кажуть, як ним окреслюється цей фольклор, проводить гарно дуже паралель.
Абсолютно. Кіно буває.
І в цьому випадку, я кажу, з, з балканцями в нас стільки спільного вібрує в фольклорі, що в мене колега Борис Варга колись наспівав мені одну пісню для мого там проекту з, на основі таких е, коломийок, але сербською мовою. А мені потім переклав дещо, що я не зрозумів. І мені настільки смішно стало, бо я дві чи три їх знаю, аналоги українські. Вони народилися, я впевнений, окремо, але цілком паралельно в просторі і в часі.
У всіх народах вони народжуються паралельно.
Ось.
Але я хотів би сказати, ви кажете, що не існує сучасного фольклору.
Правильно.
Колосальна, колосальна кількість сороміцьких пісень стосувалася радянської влади. Саме еротика розправлялася з цим клятим режимом. Розумієте, це були пародії, потрясаючі на гімн Радянського Союзу, на інтернаціонал.
Дуже сильно.
Я можу зацитувати. І все, що робилося у нас, в газетах оспівувалося е, патетично, все це піддавалося в коломийках і в анекдотах, і в сороміцьких піснях абсолютно е, виставленню на точну позицію.
Богдане, ваша погроза цитувати має бути виконана.
Нарешті.
Ну, наприклад, так.
На горі реве реактор, а?
Ні, не так. Е, повстаньте, гнані і голодні, е, працівники трусів усіх, як у вулкановій безодні у яйцях нас клекоче гріх. <laughs> Це був інтернаціонал чи...
Чесно кажучи, не дуже талановито. У Миколи Вороного
Не
Ні, я просто
Жена потіє трохи краще.
найкраще, але було, було б цікавіше.
Да.
процитувати не зміг на пам'ять легко.
Панове, а ми доходимо до того, що начебто, ну, до якогось певного космополітичного спільного знаменника, а це трошки образливо. Все-таки хотілося б почути від вас думку про те, що український сороміцький фольклор якось має свою винятковість і, власне, таку кардинальну відмінність від решти навіть слов'янських сороміцьких фольклорів, які, ну, безперечно, поширені.
Я можу сказати, Михась, якщо дозволиш, я можу сказати одну коротку фразу. Мені здається, що наш сороміцький фольклор український, він все-таки, якщо порівняти його з російським, він набагато цнотливіший.
Ну, він, він, як би сказати, він теж грубий, як вся, як вся нормальна, оця проста е, сексуальна е, е, лексика. А все-таки на порядок, ну, повірте мені, я пережив кілька років в, в Росії, і коли порівняти, от момент всієї цієї простоти, все-таки є момент, може я помиляюсь, але мені здається, ну що, я не
Мені здається, що в нас він є просто багатше.
Взагалі-то ви маєте рацію.
хочу цитувати, ну, Вадим,
Маєте рацію.
Знаєте, просто якщо ми говоримо про матюки як частину фольклору, то вони несуть агресію.
правда? Я не можу просто цитувати при тут.
Я маю на увазі всі ті тюркські слова і короткі.
Але такий примітив вже жуткий такий є.
А наші слова, вони мають етимологію, вони мають цікаве
Хочеться там...
Ось ілюстрація.
походження. І якщо взяти, наприклад, з тої бандурки виписати кількість, зокрема, наприклад, чоловічий статевий там, орган і кількість слів, які йому відповідають в фольклорі. Ми дістанемо таке, таке багатство, тоді, коли я навіть пробував зібрати зараз по здоровенних словниках, ну, американський відповідник, dick, cock, bone, там ще якісь образність на кістці зупиняється.
Та, там три, чотири, п'ять.
Коли в нас всі ці варіанти тягнуть за собою саме слово, воно сочне, воно таке соковите, як я казав вчора в програмі Олесь Подерв'янський, там пити чи не пити, він казав правильно, воно смачно пити з добрим смачним м'ясом, воно смачно слухати цей фольклор.
Десятку.
А дивіться, яка смачна, я переб'ю вас на секунду.
І скільки ми не будемо е, е, вдарятися в цнотливість, яка практикується нашою християнською традицією, воно все одно на забаві завжди ті самі люди, які ходили до церкви, йдуть на весілля і смакують цей фольклор, і бавляться, і регочуться. І продовження фольклору у вигляді е, галицьких батярських пісень, які у Львові народжувалися вже в недавній час, тут я згідний, там вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, вони є тільки продовженням, вони на цьому паразитують, власне, на соковитості наших слів.
Але є, але є внутрішній той е, рух, тобто, і він є дуже український. От, ото, ото є момент.
Дивіться, яка смачна рима національна. Ох, чух, маруситься, в неї фартух ворушиться. Маруситься, ворушиться. Це ж геніальна рима, в принципі. Їй можуть позаздрити будь-які піснярі, які міня тебе тільки.
Гарна, гарна рима. Але от тут ви дуже точно сказали, у народу було і весілля з відповідними моментами, і церква.
Сидить баба на вікні, ставила.
А тепер залишилася лише, сказати, сороміцька периферія весільного обряду, по
Абсолютно правильно.
Не тільки, неправда.
суті. А церкви, умовно кажучи,
Владимире,
Панове, я, на жаль, мушу вам нагадати,
немає.
лишили, не лишилося.
що хоча все-таки дуже
Слухаємо.
Мій церква лишилася і те саме.
приємно ворушиться спідниця на дівчині або фартух на бабі чи на жінці, а на телебаченні найкраще ворушиться реклама.
Ми живемо в любові. Ми лишилося все.
Фруктайм. Маленьке свято для твоїх близьких.
Люди, ми тут з пацанами надумали створити гурт, який гратиме такий собі панк енд фолк з претензією на інтелектуальність. За текстову основу ми хочемо взяти давні аутентичні українські сороміцькі пісні і всяке таке подібне. Так що, що хто знає, пишіть. Як прославимося, будете всім казати, та якби не я, фіг би вони що зробили. З повагою, майбутня знаменитість Скінхед Моріхот з форуму інтернет-сторінки сміс львівнет крапка ком.
З одного боку, можна було б зробити втішний висновок, що українська молодь так от тягнеться до своєї культури, а з іншого боку, в цьому так само можна побачити.